Я розкину троянди по шляху чекання, моє серце відчуло твоє повертання. Ти здалека прийдеш знов в наше кохання, і воно розцвіте на наших бажаннях. Ти по світі блукала, щось бажала, шукала, а кохання терпіло, тут на місці чекало. Знало, рано чи пізно всі шляхи повернуть, і ти прийдеш до мене, як сади зацвітуть. Ми минуле забудем, одне кохання залишим, ще б трохи згоріло б багаття кохання, лишився б лиш попіл від тривкого чекання. Та доля з'єднала нас вчасно, багаття горить, воно не погасло. Падають зорі на шлях із троянд, де виложив ім'я твоє. Довго чекав, в думках зустрічав заблукале кохання своє.